Друзі, вітаю вас на моїй кухні. Знаєте, іноді найкращі рецепти з'являються зовсім неочікувано. Так було і з цим салатом. Я не планувала нічого особливого, одного разу просто експериментувала з тим, що було в холодильнику. А результат настільки сподобався всім, що тепер це один із наших улюблених салатів. Обов'язково збережіть цей рецепт і спробуйте приготувати. Можливо, і у вашому меню він приживеться. Підготувала необхідні продукти, перелік ви бачите на екрані, а також залишу під відео. Власне, салат робиться достатньо швидко, грибочки ріжу ось такими кубиками, цибулька одна штучка чверть кільцями. І це зараз я підсмажу на пательні, буквально три-чотири хвилинки. Додаю рослинну олію на пательню, викладаю грибочки і до золотавості підсмажую. І далі цибулька також підсмажу, зроблю її такою напівпрозорою золотавою. І все, і вже перший шар нашого салатику готовий. Під час смаження додала е, за смаком сіль і перчик, і далі натираю на дрібній тертушці сир твердий, також огірочки нарізаю кубиками. До речі, ви можете експериментувати і щось з цього не різати, а натерти, наприклад. Ну, я робила ось так, нам так подобається, і я роблю е, саме так. Морква також на дрібній тертушці, далі яйця. У мене такі величезні яйця були, що я три штуки взяла. Ви дивіться, друзі, напевне, звичайного розміру потрібно буде чотири штучки. І тепер наріжу цибульку зелену у мене. Беріть будь-яку зелень, яка вам подобається. Ну і тепер беру, в мене ось таке кільце є кондитерське, я його змащую рослинною олією, щоб було зручніше потім знімати його, щоб не порушити шари салату. І перекладаю майонез у таку пляшечку, і тепер шарами все це викладаю. Спочатку грибочки, майонез, потім сир половинку, знову майонез. І так, дивіться, друзі, всі шари ось я складаю.
Морква така солодка в мене попалася, я її трохи присолю. Я обов'язково е, в описі під відео залишу цю послідовність, щоб ви, щоб вам було зручніше в письмовому вигляді це побачити. Яйця також я присолюю трохи і далі знову майонез. Як бачите, друзі, все достатньо швидко і просто робиться, і салатик у нас буде дуже смачний, такий ароматний. До речі, можна, наприклад, моркву в якості експеримента підсмажити і додати не свіжу моркву, а шар з такої підсмаженої моркви. Мені здається, буде також смачно. Ну і, друзі, цибулька зверху. І тепер беру плівочку харчову, накриваю і ставлю у холодильник десь на годинку, чи може трохи більше. Ось, друзі, подивіться. Цей салат дуже смачний, до речі, і на свято підійде ось з такою подачею. І цей салат – простий доказ, що з доступних продуктів можна створити щось оригінальне. Тож обов'язково готуйте, це дійсно смачно. Ну а якщо рецепт сподобався, чекаю на ваші вподобайки, підписуйтесь, дивіться інші відео на каналі, і там є ще багато страв по-домашньому, смачних і простих у приготуванні. А я бажаю вам миру, всього найкращого. До зустрічі, друзі!